Вітаю на вісімнадцятому уроці другої частини з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали цікаву луп-анімацію. На цьому уроці ми будемо встановлювати та розбирати плагін AEJuice. Тож, поїхали! Для початку, як зазвичай, вам потрібно завантажити програму інсталяції за посиланням в описі під цим відео. Далі відкриваємо папку з програмою інсталяції. І у відкритому вікні, де вам буде достатньо натиснути Далі, звісно, попередньо програма After Effects має бути закрита, але в мене вже все встановлено і програма відкрита. Тому я одразу переходжу до розбору даного пакетного менеджеру. Якщо у вас все встановилося коректно, то при натисканні вкладинки Windows у програмі After Effects має з'явитись AEJuice Pack Manager чотири, на який ми і натискаємо. У відкритому вікні ми можемо встановити безліч пакетів з різними ефектами, переходами, звуками та безліч цікавих речей. Але ці пакети є як безкоштовні, та і ті, за які треба сплатити підписку. Тож розглянемо те, що нам пропонують безкоштовно. В мене вже встановлено багато з цих безкоштовних пакетів, а ви можете також їх собі завантажити. Starter Pack. В ньому можна знайти багато анімаційних елементів готових, багато цікавих переходів, ліквід переходів, багато ще різних переходів, анімовані іконки, заголовки, анімовані градієнти, ось такі цікаві речі. Також є цікава річ, це два і п'ять D Device Collection, в якій ви знайдете фронтальні зображення різних моделей телефону або планшетів під ваші майбутні проекти, які буде достатньо налаштувати під себе. Як і плагін Motion Bro, це дуже полегшує роботу та економить час. Тому ви можете подивитись та потестувати всі безкоштовні пакети та анімаційні елементи, які пропонує AEJuice. Від себе можу сказати, що багато чим з цього користуюсь сам, і цей менеджер доволі популярний. Детально розбирати нічого, бо все дуже просто. Потрібно створити композицію.
І обрати, наприклад, анімований елемент, далі натиснути на нього два рази, і він з'явиться на композиції. Далі вже додаєте та проводите маніпуляції, які будуть потрібні для його налаштування. Бачимо, як це працює. Думаю, з цим складнощів не має виникнути, бо ви вже багато чого вмієте. Тож на цьому все. Сподіваюсь, цей урок був корисний. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. І переходьте до наступного уроку.